Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Wildcraft. Але не просто Wildcraft, а типи дурниць, хто там заходить в Wildcraft чи просто по приколу. Перше це у нас, я думаю, може, це всі робили, типу отак. Я теж так робив. Навіть коли ти от біжиш. Зараз, отак. Отак. Тут нічого. Далі друга дурниця, ми зараз вийдемо. Я от коли от, пам'ятаєте, хто грав Wildcraft? Шостий Wild Pass був. е, От, ва- знаєте, що таке Wild Pass? Оце все. І от тут Club Pass. І тут е, вийшов новий, е, нова тварина. І це був кенгуру. Я, як пам'ятаю, в мене було дев'яносто кристалів чи скільки. Ні, десь не дев'яносто навіть, а десь сто тридцять дев'ять. І я такий бачу цього такого неперевершеного нашого маленького кінгурунятка. Я от беру, просто все скупляю. Я навіть задонатив, пам'ятаю, у мене на другому аккаунті. Але я дарма, я вийшов, е, я якось е, видалив Wildcraft, не знаю для чого. Я оці костюмчики все купляв для маленького мого кінгурунятка. А от коли от е, перший раз восьмий Wild Pass вийшов, це було дві тисячі двадцять четвертого весною, от такого побачив. <laughs> Я навіть не знаю, як сказати, якогось мутанта. Мені він дуже сподобався перший скін оцей. Я вже хотів донатити. Ну і це четверта дурниця в тому, то що ти просто забивав коментарями. Тобто всьой чат. Я не знаю для чого, але я цього ніколи не робив, деякі люди цього це робили. Ну, на тим все. Всім па-па.